Випадіння волосся, що робити і як боротися. Випадіння волосся може стати неприємним сюрпризом, але не панікуйте, є способи вирішення цієї проблеми. Волосся може випадати через стрес, неправильне харчування або генетичну схильність. Важливо розуміти, що це поширена проблема, з якою стикаються багато людей. Виявлення причини випадіння допоможе вибрати правильне рішення. Підтримуйте здорову дієту, багату на вітаміни та мікроелементи, які допомагають зміцнити волосся. Розгляньте можливість консультації з трихологом для отримання професійних рекомендацій. Пам'ятайте, що важливо також зменшити рівень стресу у щоденному житті. Розгляньте застосування спеціальних шампунів і кондиціонерів, спрямованих на укріплення волосяної структури. Лікувальні процедури, такі як лазерна терапія або плазмоліфтинг, можуть бути ефективними. Обговоріть з лікарем можливість використання ліків, які стимулюють ріст волосся. Зміна зачіски може допомогти виглядати краще та підвищити самооцінку. Пам'ятайте, що впевненість у собі походить не лише від зовнішнього вигляду. Сфокусуйтеся на підвищенні самооцінки завдяки іншим вашим якостям. Запам'ятайте, що боротьба з випадінням волосся – це не лише про зовнішній вигляд, але й про ваше внутрішнє благополуччя. Почніть діяти вже сьогодні, займіться собою, зверніться до фахівця і поділіться своїм досвідом з іншими. Разом ми можемо знайти ефективні рішення.